Горохова діброва в селі Заграїв неподалік Корсуня. Тихо тече струмок та кумкають жаби. Вітер хилить траву на крутих схилах долини. Якби вони могли говорити, чи пак якби ми могли почути, то розказали б нам, що 360 років тому тут було не так тихо. Ще б пак. Адже саме на цій землі славний гетьман Богдан Зіновій Хмельницький здобув свою другу перемогу над військом Речі Посполитої. Діло було так. Як довідався коронний гетьман Микола Потоцький та гетьман полонний Мартин Калиновський, що повсталі селяни та запорожці, реєстровці укупі з татарами під проводом Хмеля розбили наголову війська Стефана Потоцького під Жовтими Водами, то почали відступати з Чигирина до Корсуня. Мали надію, що вдасться їм об'єднатися з силами магната Яреми Вишневецького, та не так собі гадав Хмельницький, а рушив з козацькою піхотою та кінними татарами Тугайбея навздогін ляхам. Ті ж було пробували зустріти козаків під захистом оборонного табору та, почувши про силу, яку має з собою Хмельницький, покинули табір, пограбували Корсунь та продовжили відступ. На кілька верст розтягнувся обоз коронного війська. Кажуть, було в польськім стані усього 20 тисяч душ, гусарів кінних 5 тисяч, а найманої піхоти з мушкетами та піками 1200 душ. Решта – прислуга та обозні. Проте кожен їхній крок знав батько Хмель, бо ж провідник ляхів був розвідником козацьким.
Взагалі сам фестиваль властиво там, властиво
Тож вислав Хмельницький навперейми шляхтичам Корсунський полк на чолі з Максимом Кривоносом. От тут-то у Гороховій діброві вони й засіли, та ще й з 10 гарматками. Добре подбали, щоб достойно зустріти гостів. Обоз польський надійшов сюди дня 26-го місяця травня року Божого 1648-го. Виявилося, що це стало пасткою для пихатих лицарів. Козаки перекопали шлях їм на Богуслав, зліва було болото, а праворуч круті кручі, ех-ех. Кинулися об'їжджати, та вози на схилах попереверталися, довелося бій приймати. Тут-то козаки Кривоноса і вдарили з самопалів та гармат. Військо коронне в паніку, а козаки Хмельницького та татари Тугайбея у спину гатять. А було їх, до речі, всього тисяч 25, 20 козаків, а 5 кримчаків. Пробували гусари крилаті цвіт війська коронного пробити лави козацькі, та за 4 години полягла більшість вояків їхніх. А хто не знайшов смерті на полі бою, той безславно втік. А 8 тисяч ляхів до полону татарського віддано було. Отак от славно козаки ляхів звоювали. Як довідалися про то шляхтичі на Вкраїні, так почали до Литви утікати. А селяни й міщани мучителів своїх, що втекти не встигли, стали на горло карати. А козаки Хмельницького добре дбали, далі ляхів під Пилявцями перемагали.
Прибуло.